Нещодавно депутати Мукачівської міської ради прийняли рішення щодо створення пішохідної зони на частині вулиці Воз'єднання. Раніше цією дорогою їздили автомобілі, тепер хіба що велосипедисти. Пішоходи за, водії категорично проти. Кому ж віддадуть перевагу депутати міської ради уже наступної сесії? У кожної медалі дві сторони. У нашому випадку щонайменше три. Розпочнемо з пішоходів. Їх можливості значно зросли. Відтепер вони спокійно прогулюються центром міста посередині дороги.
Хорошо, но я сумніваюся, що радуються цьому власники машин.
Не знаю, если движение было бы одностороннее, наверное, было бы лучше без шлагбаума.
Власники авто б'ють на сполох, зокрема таксисти. Щоб об'їхати вулицю Воз'єднання, відстань збільшується на 3 кілометри. Це вдаряє по кишені пасажирів. Про час мовчу взагалі. Не поменшало в місті і заторів, навіть навпаки. На прилеглих вулицях завжди час пік.
Есть заторы, очень большие. У нас такой город, что стоит одну улицу перекрыть, и сразу наступает катастрофа. Вот, допустим, воссоединение перекрыто, и Садовая, Краснознаменная, там проехать невозможно. В Мукачеве там одностороннее движение 100 лет было. И двухстороннее сделали для того, чтобы создать проблему на улице, а потом ее закрыть.
Повинна бути розв'язка якась дорог. У нас буквально центр нереально об'їхати. Можна стояти по 20-30 минут зі сторони Стуса і Духновича виїхати нереально.
Аби щось отримати, потрібно чимось жертвувати. Здавалося б, усе логічно. Збільшили права пішоходів, натомість зменшили водіїв, на перший погляд. Насправді істина набагато глибше. У виграші лишень власники сусіднього торгівельного центру із власною недешевою парковкою.
Ну, что тут комментировать, это ясно и так. Это не мое мнение, это мнение всех. Что просто купили улицу.
На останній сесії міськради депутат Іван Чубірко, зваживши всі за і проти, запропонував відновити транспортний рух на вулиці Воз'єднання.
Я рахую, що це було помилкове рішення, що міська рада прийняла рішення про встановлення цих шлагбаумів, тому що створює додаткове навантаження на вулицю Духновича і на інші прилеглі вулиці. Це перше. Друге, у мене буквально за 2 дні ми зібрали близько 300 підписів на користь того, щоб це рішення було відмінене. Я думаю, що в Мукачівській міській раді депутати, подумавши і зваживши своє попереднє рішення, все-таки наберуться сил і ми це всі разом відмінимо.
Міський голова Золтан Лендєл пропозицію депутата пообіцяв висунути на голосування.
Дорученням моїм комісії, транспортній комісії, до слідуючої сесії це питання буде розглянуто і допомогою також і ДАІ, і інших структур, які долучені до визначення правильності нашого того рішення чи ні. І методом голосування у нас демократично проходить.
Чи переможе здоровий глузд? Дізнаємось наступної сесії.